Дівчатка, робимо розклади з вами сьогодні. Ось записи, ось. А он з ким ми робимо. Дивіться, як у нас все дружно. Вже похолодало, осінь. І всі. Вон у нас Зюзя. Дуже мерзна дівчинка. Пуско пустили в кухню, да, дівчинка? Дівчинка. Оце у нас Зюзя лежить. У нас уже і тут топиться ось газом. І все одно ставлю трошки цей протоплюю. Бо у нас тут цілий дитячий садик. Ось з другої сторони. Лізунька. Кс-кс. Кс-кс. Лізунька лежить. Ось так у нас все дружно. Ось, каже, люди б так жили дружно, да? Кс-кс-кс. Лізунь. Ось, каже, як у нас картина маслом. Всі лежать, а тут у нас ще ж є Моночка. Час я її сьогодні на руки не брала. Ось дуже, ось така мишенятка. Кс-кс. А воно ще кись-кись. Де тебе візьму? Пузьоте. А ну, поки твоя мамося. Ось яке в нас. Ну що, твоє? Та вже ж, твоє, твоє. Я не дражню. Ось, каже, йому тут і коти тут бігають. Ось яке. Ще сліпеньке. Твоє, твоє. Та не куди ж ти її потягнеш зараз, де, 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 де. Та пусти, ти зараз задавиш. Іди сюди. Все, о, це таке серйозно. І потягла туди, ти, а вона може ж поніма, що собака, та не може поніма. Як би не жужа не було, яка собака. Все, заховала, це вони там живуть з нею. Лізунька, я ж не хотіла її. О, ось, ось. От, та твоє, твоє. Пузьоте, ти худа, яке воно пузьоте. М, та полізла мілошечка. Моночка. Хвостик такий. Ось так вилежу. Жили б так люди, да, Лізунька? Щоб отак жили люди. Собаки з котами так живуть. А людей не, не завжди так виходить. Ой, хоч би ця барикада не завалилася. Тут так подушечкою, і вони там і обітають. Та ти, ти, ой, диви, ще я впала туди. Ти, он, твоє лазе по тобі, мишка твоя. Ось лапками як. Раз, раз. І лізе до мамки. Ой, Які мамки різні бувають. Бувають такі, а бувають сякі. Так, що ми це мед вчора купили. А де ми були? Десь були, їздили і в монастир ми вчора, ну ми в Полтаві були, і в Лубнах, і в Полтаві. Багато де були. Такий мед якийсь купили, хто знає. Хазяїн молоко любить пити в нас. Ну, такий мед йому взяли. Такі діла, таке вам хотілося показати. На три хвилинки чи на чотири відео. Ой, каже, дуже я не мішаю нікому. Гріються, лежать вони біля каміна. Пускаємо, пускаємо. Жалко, жалко. Маленькі, живенькі всі. І воно, як на дворі труситься, біга. Воно, видать, хатня така собачка. Воно хоч виспиться щас. Так не оставлять, не, не оставляємо, щоб е, із кошенятком її. Їх і треба вже або в хату переносить кошеням. Щось ви там пишете і пишете. Да, хто там послухав, рада я, що хатку продали ви, хто там написав, не буду я казати по імені, що ви будиночок так швидко продали, що хто там пише. Хтось писав сьогодні, що син перву зарплату отримав і десь учиться йде. Тоже я дуже рада за вас. Дуже-дуже-дуже. За вас я рада, за всіх рада, в кого все добре. І виходить те, що хочеться. А особливо за тих, з ким проходили ми путь такий. Головне вірити. Вірити і осознанно йти, якщо йдете на чистку чи на... Хтось писав свічки, чи на тому каналі, які вони. Вони і сімейні для сім'ї. Тобто річна свічка, там все, туди потрошечку все вкладається в неї. Якщо ви замовляєте для чогось там окремо, там чи по здоров'ю, чи для відношень, чи там діти, батьки, чи там на захист. Дуже гарно питаєте ви, чи після чистки будинку, якщо брати свічку. Дуже гарно це. Дуже гарно, тому що свічку ви можете навіть раз в місяць в тому приміщенні, де ми почистили з вами, чи в тому хазяйстві, чи в квартирі, пропалювати свічку кожен місяць, навіть не кожен день, а по чуть-чуть там колись. І воно буде вам піддержувати тепло, добро у вашому домі, в вашій квартирі. Тобто там і відношення будуть нормальні, там і фінанси повинні бути. Тільки вірити в це треба. Не вірите, казала, кажу і буду казати. Воно вам не нужне, зовсім не нужне.
Ото, а хто вірить, значить віра. Це вам хотілося б, у мене ще розклад зараз буде з- з вами. Хотілося показати, як ми дружно живемо. Це я маю в виду собачки і коти. Ніхто нікому не мішає, і всі, і всі отак гріються. Тепленько хочеться, тепла хочеться всім. Ой, скажи, Мармузя, я тут. Де там твоє лаза, лаза? І ти ось дивишся, я тебе не показую, да? Ось. А вон твоя Моночка лаза, да? Да, да, твоя. Твоя. Хай. Отакі діла. Так що гарного дня. Запишу відео пізніше. Запишу на розклад. То у нас такий туалет здоровий стоїть для киці маленької, ну, для Лізи. Собачки на дворі. Запишу відео, там Зеленський вроді збирається їхати в Америку. Подивимося, по що і що з цього вийде. Подивимося. Ну, а так, гарного дня, мирного дня, ночі, вечора і всього доброго.